Правда завжди перемагає. Життя, світло також завжди перемагають. Темрява інколи може тимчасово панувати, але тільки тимчасово, тому що в кінцевому результаті правда, Бог, справедливість і життя перемагають. Ворог прийшов для того, щоб нас знищити. Знищити наш народ, знищити нашу українську націю, знищити українську церкву. Але ми сильні, ми незламні і тому будемо боротись до кінця. Зараз на нас лежить з вами велика відповідальність. Ми повинні цей великий Божий дар свободи і незалежності зберегти, примножити, утвердити і передати наступним поколінням. Божий дар свободи і незалежності є безцінним. Тому сьогодні я бажаю кожному із нас і надалі бути витривалими, бути сильними, мудрими і відповідальними. Робити все від нас, що від нас залежить, для того, щоб, згуртувавшись, і надалі давати відсіч ворогу, який повсякденно намагається нас знищити. Ми переможемо, а після перемоги в Україні запанує справедливий мир. Ми відновимо, відбудуємо те, що було зруйновано. Будемо будувати наше спільне майбутнє в єдиній українській державі, маючи свою єдину помісну українську православну церкву. І на згадку про нашу спільну молитву прийміть цю скромну ікону. Вишиванка є частиною нашого українського буття.
Владиці отцю нашому Епіфанію, блаженнішому митрополиту Київському.